Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо з вами про ігрову мишку від компанії Xtrike Me, про модель GM-518. Як ви знаєте, для нас критично мати мишку, яка не лише виглядає стильно, але й забезпечує високу точність і швидкість руху. Високу точність і швидкість руху. Давайте з'ясуємо, чи відповідає ця ігрова мишка цим вимогам. Але перед початком огляду, як завжди, попрошу підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Перше, на що ми всі звертаємо увагу при виборі будь-якого пристрою, це зовнішній вигляд. Дана миша має чорний корпус з матовою поверхнею та глянцевими вставками. Зручно та стильно. Вона досить компактна, але має повну підтримку долоні, що забезпечує комфорт навіть під час тривалого використання. На бічних сторонах миші є гумові вставки, які запобігають ковзанню, та і сам матеріал поверхневий не ковзає. Важко не звернути увагу на RGB підсвічування, колір якого переходить з зеленого в оранжевий по корпусу. Підсвічування має кілька ефектів, які можна змінювати на свій смак за допомогою кнопки. Підсвічується також назва компанії, яка розміщується посередині мишки, зверху та коліщатко. Коліщатко, до речі, при прокручуванні не ковзає по пальцю, я гадаю, завдяки цьому проектору. Кнопок у нас 6, включаючи дві додаткові кнопки на бічних сторонах. При натисканні дають чіткий відклик. Найважливіший фактор, який слід врахувати при виборі ігрової миші, це її характеристики. Ця мишка дротова, довжина кабелю 1,5 метри, USB з'єднання. Плюси такого з'єднання – стабільне підключення, менше лагів. Це важливо для ігор, де потрібна швидкість і точність.
Вага пристрою 76 грамів. Так, він дуже легкий, тому це плюс до ергономіки.
В цій мишці влаштований оптичний сенсор, який працює за допомогою світлодіода та фотодетектора. Вони точно відстежують рух миші навіть на нерівній поверхні. На відміну від мишей з кульковим сенсором, оптичні миші не мають рухливих деталей всередині, що робить їх менш вразливими до зносу та більш точними у визначенні руху. Як на мене, це ще один великий плюс. Роздільна здатність сенсора на рівні 12800 DPI свідчить про високу чутливість миші і її здатність реагувати на найменші рухи користувача.
Це важливий показник для гравців, оскільки він визначає, наскільки дрібно та точно миша може відстежувати рухи по поверхні. З такою високою роздільною здатністю гравці отримують точну і реалістичну реакцію на свої дії, що особливо важливо у швидких темпових іграх. Можна налаштувати роздільну здатність, це також дозволяє користувачам персоналізувати мишу під свої індивідуальні вподобання та стиль гри. В комплекті з мишкою ви отримуєте інструкцію з використання, гарантійний талон на 12 місяців. Виробник зазначає тривалість служби кнопок в 5 мільйонів кліків.
Маленька та легка мишка, яка не ковзає по долоні. Ідеально підійде для користувачів середнього розміру руками або тим, хто шукає мишку, яку було б зручно брати з собою.
При експлуатації ця мишка показала себе добре на різних поверхнях, включаючи тканину. На тканинному килимку вона рухається плавно, без затримок, забезпечуючи стабільний та точний рух курсора. От на гладкій пластиковій поверхні ми вже спостерігаємо гіршу реакцію. Один із позитивних аспектів, що варто відзначити, полягає в тому, що в даній комп'ютерній миші не спостерігається зриви сенсора під час геймплею. Це, безперечно, корисна особливість для геймерів, оскільки відсутність зривів сенсора дозволяє більш плавно та точно керувати мишею під час ігрових сесій, уникаючи непередбачуваних втрат сигналу чи стрибків курсора, що може значно вплинути на результативність гри та загальний геймплей. Її чутливість може бути оптимально налаштована для різноманітних ігрових сценаріїв, забезпечуючи точність та комфорт у керуванні. Це дозволяє гравцям максимально концентруватись на грі, уникати непередбачуваних труднощів з керуванням та забезпечує плавну та стабільну реакцію на руки. Щодо довговічності, ця модель здивує вас своєю міцністю та надійністю. Вона виготовлена з якісних матеріалів, що запобігає надмірному стиранню чи пошкодженню при тривалому використанні. Проте це нам обіцяє виробник, я ж користуюсь нею недовго, тож, звісно, в мене все ідеально. Але що я можу сказати? Точно, пластикові деталі не скриплять та не рухаються під час експлуатації. Все надійно скріплено. В цілому дана миша проявляє високу ефективність та надійність у різних сценаріях використання, дозволяючи геймерам та користувачам отримувати максимальне задоволення від своїх ігрових чи робочих сесій.
У підсумку Xtrike Me GM-518 відповідає усім вимогам геймерів. Надійна, точна та швидка. Більшість функцій можна персоналізувати, як на мене, це відмінна можливість. Ми, друзі, розглянули плюси та мінуси, але обирати вам. Тому обов'язково пишіть свою думку в коментарях про цю мишку, що ви думаєте про неї. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.